Всім привіт! Так, заряджаємо акумулятор. Трошки електроліту долили після доливки з тринадцять цілих нуль п'ять десятих чи сотих, вірніше. Напруга впала до дванадцять цілих вісімдесят п'ять. Поставили трошки заряджатись. Ну а зараз, ну, в принципі, ремені на, е, на зиму були відпущені, я вже тільки но натягнув. Ну, ходовий ремінь. Зараз промиваємо радіатора. До речі, ще в комбайні ніхто не був. Ще вели-, велика чистка чекає перед тим, як витрусювати.
Да, да.
Так, ну і плануємо, так потрошку промазав, плануємо спробувати запустити. Миється.
Покажи патрубок.
Так. Що?
Патрубок. Сказав чи ні?
А, то з патрубка вале. Я думав, то знизу, він же ж знятий должен був бути з радіатора. До речі, двигун вимили. Зараз засіб покажу, ну він для там духовок такого. Виявилось, він червоного кольору у нас, а не чорного був у мазуті повністю. Так, ну а плануємо зараз, якщо запуститься, підняти жатку, хай вже буде піднята і, ну, грубо кажучи, готувати її до зернових, розбирати все це. Приладдя, ліфтери познімати, мотовила, решітку таку довелось ставити, викидала соняшник. А, ось тут, я думаю, видно, у нас пальчиків вже давно тут нема на мотовилі чи на шнекові перероблено, то починав соняшник викидати трохи. І, до речі, що ми знову забули зробити, потрібно на зиму там чи літолом, чи чим замазувати дно жатки, тому що потім не хоче, якщо все і ржаве, не хоче забирати нормально зернові. Тобто пшениця чи ячмінь, тупо колоти його ось тут і все. Чесану болгарочкою, напевно. Потім як розберемо. Ось такий засіб надибали в магазині, нічого інше не було. Раніше міламгель був добряче від'їдав, до речі, на руки, як попадає, пече. Треба працювати, типу написано в перчатках. І, ну, коротше, по запаху і так, ну, від'їдає весь жир, як раніше було той міламгель. І це, я так розумію, той самий засіб, тільки в іншій упаковці. Роз'їдає все, що хочеш.
Ведешку.
Пласкогубці, то не ведешка, то мастило.
Може, викруткою роздати його.
Все, получается.
Дивись, на масу замкнеш щас.
Ага, масло на масло. Ото ти придумав. Газульку забув натягнути.
Ні, так я ж кажу, без газульки попробувати. Може, за зиму там води набігла в циліндра.
Понял.
Просто дрикнуть чи прокрути нормально.
Ти мог напомнити, що надо ще ж газувати?
Ну, тут <laughs> система. Все, можна газульку давати. О. З першого разу не хочу, а репить, да?
Випили.
Давай. Щось цього року не хоче. Так, дві спроби не хоче.
Перерыв. Вже хоч димок пускає.
Так стартер не гріється, він холодний.
Не нагрівся.
Ну, він же ж редукторний. Це ж обичний швидко гріється. А це же ж редуктор.
Буксує, что ли?
Да, надо держать хорошо. А по-нормальному надо заварить там все, щоб тут не, не тримати. Пробуємо.
Да.
Димку ще нема. О! Так, ну потрошку запустився. Сміття, дивлюсь, вилетіло, звідти миші натаскали, напевно. Спробуємо, що у нас жатка підіймається чи не підіймається. Та, як, як в молодого. Все, можна так лишати буде, та щось попідкладати, підстрахувати та розбирати починати. А ну, що у нас тут молотарка нам скаже?
Протрушували, все одно сміття не збиралось. Так, ну тут хочеш не хочеш, чистити доведеться, <coughs> залазити всередині. Так, ну все крутиться, вертиться. Тепер рульове, рульова колонка у нас від М Т З встановлена. Кермо, як на М Т З, одним пальчиком крутиться тепер. Все, все працює. Так, ну випробували воду. Зливаємо. Тепленько пішло.
Тепленьку дали.
Чому зливаємо? Тому що помпа одразу як воду залили з оцього отвору, що тут внизу прокапувало, як двигун вимкнули, там перестало капати, але почало от ось тут, ну, тупо з самої помпи прокапувати. Тут помпу, коротше, на ремонт знімаємо. А, так, до речі, напевно, правильніше буде сказати, маю таке питання. Двигун трошки попрацював, вимкнули його, почали знову з-, е, запускати, намагатись, е, стартер, е, круте, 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 ну, здається, нормально круте, ну, ака-, два акумулятори, дев'яностки чи сотки, я не пам'ятаю, то, здається, сотка, ну, коротше, два акумулятори здорові. Е, редукторний стартер крутить, здається, нормально, ну, хоча він з-, і маленький, і сюди б трошки більше і ввалити би не завадило б. Е, так. І запускатись, коротше, він не захотів, тільки ну, на цьому, як він, збагачувач, як правильно називається, тільки но натягуєш, хоп, і моментально запускається. Е, без збагачувача крутиш, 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 і ефекту ніякого, ні димку не кине, взагалі нічого. Тобто, поки що не зрозуміло, чи з паливною щось, що запускається тільки но на... Після того навіть не на холодну, ну вже літо майже. Тепло він не так повинен запускатися, а тільки на цьому запускається зі збагачувачем. Так, все, акумулятори знімаємо на, на місця, тобто, ну, на машину. Так, щось не хоче. Гаєчка вже. Блін, Ванька затяг. Гаєчка вже поганенька, треба міняти. Тут оп, нормально круче. Ключик не обходиться, а тут прокручується вже.